двадцять років тому М М М асоціювалася із персонажем телевізійних роликів, пересічним росіянином на ім'я Льоня Голубков.
Сапоги жене справил. Теперь будем на шубу копить.
И это просто, Леня. АО М М М.
Проте накопити дружині на шубу йому так і не вдалося. Сьогодні ж М М М запевняє, що гроші можуть падати прямо з неба. Чи з неба, чи ні, проте свої кошти від М М М таки отримав черкащанин Євген Артеменко. Дізнавшись детально філософію цієї організації, хлопець твердо вирішив вкласти в неї гроші і вважає, що не помилився.
Це була достатня кількість грошей, щоб я дійсно займався тими справами, які мені хотілося. Ну і крім того, я, можна сказати, що дуже пошикував. Може, для наших там е, політиків, урядовців інших це буде незрозуміло, але елементарно я купив собі велосипед, який хотів, не знаю, купив хороше футбольне взуття, ну і якісь такі інші дрібниці, харчувався нормальною їжею, яка дозволяє себе почувати добре. От, ну і плюс була можливість займатися тими творчими речами, якими я займаюся по життю. Це мені все М М М дозволило і ті виплати, які я отримував з цієї системи.
Наразі у Черкасах працюють близько трьох філій цієї організації. Офіси М М М представники фінансової структури називають М М М-клубами, а себе – спільнотою однодумців. У той час як економічні оглядачі називають це явище фінансовою пірамідою.
Фінансова піраміда тр- е, працює доти, доки приплив нових членів і коштів, які вони вносять в цю організацію, е, забезпечує е, виконання зобов'язань перед старими учасниками цієї структури. В той момент, коли коло старих вже є досить значним, а нові учасники е, не можуть, і- тобто їхні кошти не можуть вже покривати зобов'язання, виконання зобов'язань перед старими, е, піраміда пос- починає відчувати певні труднощі з реалізацією своїх зобов'язань перед е, своїми членами, і поступово, фактично, ду- це від- навіть не поступово, це відбувається досить таки швидко, вона припиняє свою діяльність.
За словами десятника Мирослави Драч, говорити про М М М як про шахрайську структуру абсолютно недоречно, адже вкладники ознайомлюються з усіма ризиками. Керівники піраміди не заперечують, що жодних гарантій повернення своїх грошей вкладникам не дають. На головному сайті всіх одразу ж інформують, що ви робите внесок на власний страх і ризик. До того ж, дівчина підтвердила інформацію, що завдяки М М М дві тисячі одинадцять почали повертати кошти вкладникам тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Да, конечно, это правда. И э, более того, мо- даже вот в Ютубе вы можете посмотреть оч- очень много абсолютно не липовых, потому что столько липовых выступлений, ну, я думаю, вряд ли бы делали. Там, где м, люди просто меняют их на вот эти вот э, мавробилеты, которые раньше давали в девяносто четвёртом году, получают мавро на свой счет и меняют их потом на деньги.
За словами дівчини, через негативну рекламу у ЗМІ вкладники почали забирати свої кошти, що змусило тимчасово припинити виплати М М М дві тисячі одинадцять. Проте, аби розсіяти паніку та заохотити якомога більше черкащан вкладати кошти до фінансової піраміди, черкаські МММівці днями влаштували так званий автомобільний мавропробіг.
Люди однодумці збираються, вішають такі прапори, як ви бачите, посміхаються, обнімаються і їдуть заявити про себе чи якось так іншим людям, що ми такі є. Насправді нічого не розвалилося, нічого не відбувається негативного. Є деякі перешкоди, які е, зроблені е, не, не скоріш за все, навіть я впевнений, що е, неприроднім шляхом, скажімо так, е, за допомогою когось чи чогось, якихось непереборних сил.
Натомість економісти застерігають черкащан щодо вступу в М М М, порівнюючи це з лотереєю. Адже кількість постраждалих від першого М М М в дев'яностих роках, за підрахунками експертів, обчислювалася мільйонами. Враховуючи це, у багатьох країнах світу фінансові піраміди заборонили законодавством.
Єдине, що хочеться е, побажати потенційним вкладникам чи М М М дві тисячі дванадцять, чи якоїсь іншої фінансової піраміди, це те, що підходить до цієї справи дуже зважено і керуйтеся, напевно, що банальним традиційним правилом будь-якого, навіть початку інвестора-початківця, початкового інвестора-початківця. Е, Це те, що вкладайте ті гроші, е, які вам не буде е, прикро втратити.
Нині, за словами самого Мавроді, через спровоковану ЗМІ паніку він був змушений призупинити виплати М М М дві тисячі одинадцять. Хоча, попри переконання керівників М М М, що цього разу структура не припинить роботу, фінансові експерти не мають сумніву – її падіння – лише питання часу. Проте, незважаючи на це, черкащани продовжують вступати уже до наступної фінансової піраміди М М М дві тисячі дванадцять та вірити, що цього разу пощастить саме їм. Вікторія Хамаза, Віктор Наточі, спеціально для ВІККА Новини.